Інколи жінки забувають, скільки їм років, і що молодість вже далеко позаду. То я про свою однокласницю Марію. Ніби все, як у людей, вийшла заміж молодою та має двоє дітей, а тепер геть втратила розуміння, знайшла собі чоловіка, який на 10 років від неї молодший. Знаєте, вона звикла, що в молодості була дуже видна дівчина, та за нею три села упадали, то точно, а вона всіма перебирала та нікого не хотіла, бо всі не були її гідні. Хоч до неї хотіли ходити хлопці й багатші, і при машині, ні і все. Я собі такого знайду, що ви всі пороззявляєтеся, не раз нам казала. А ми що? Та ми раді, що вона тих хлопців футболила, бо нам перепадало. Кого вона бракує, а хлопці, знаєте, гарні, то ми до них поморгаємо і вже до шлюбу. Чи й одна так заміж вийшла, а чого б не скористатися, якщо ти не хочеш, то комусь той хлопець до серця. Поїхала вона вчитися в місто, і то так часто буває, вийшла заміж за гарного, але без кола і двора, як то кажуть. Ми всі й справді пороззявлялися, але від того, що міг бути й кращий. Ну, то й що, що гарний, з лиця води не пити. Баби не раз шепотіли за спиною, що він сильний красун, коли то йшов по вулиці до Маріїної хати. Але толку? Він мене так ревнує, дівчата, спочатку хвалилася Марія, але потім то все її почало дратувати. А ще вона має такий характер, як не по її, то все. А цей Славко не дуже хотів переінакшуватися, тому пристрасті там були просто мексиканські. Не раз Марія з дітьми приїздила в село і казала, що більше того Славка й бачити не хоче. Але далі мирилися і отак по колу. Але якось вона його вигнала остаточно, не знаю через що. Він, знаєте, завжди приходив миритися з такими букетами, а тут нема. Я знаю, бо там моя кума сусідить. І от нема-нема, і вже звістка, що Славко собі знайшов нову жінку. Ой, ви б бачили Марію, аж вся зелена ходила. Де вона думала, що то з нею таке може бути? Але далі вона давай по селу хвостом крутити і думала, що на неї її колишні кавалери кинуться. Але тут вже жінки не витримали і пояснили Марії, що вона має знати міру.
Поїхала вона за кордон. А куди ще мала їхати? Квартиру в місті вони знімали, а одній, знаєте, і квартиру знімати, і дітей ростити, то не дуже легко. А через якийсь час вже виставляє фотографії, що вона з чоловіком вся така щаслива, то в Римі, то в Ватикані, далі море і кафе, і ті ноги на фоні моря, ну, ви знаєте. А ми що? Жінка собі може дозволити, бо працює, а що хлопець молодий та гарний, то вже не забереш. Але далі то було дійсно диво. Вона одружується з тим хлопаком. Маріє, кажу я їй, ти хоч розумієш, що ти з роками не молодієш, а чоловік твій захоче дітей мати? То і що? Я теж готова дітей мати, каже отак. Ну, геть вона вже з розуму подалася. Де твої роки, а де дитина? Та то ж не все так легко. А вона ходить з тим молодиком по селу та тішиться, що ми всі просто шоковані таким перебігом подій. Я собі так думаю, що вона таке зробила спеціально, просто не розуміє, де вона, а де той хлопчина. Через рік йому іншої захочеться, і що вона буде робити? Шукати ще молодшого? Я нічого не кажу, вона гарно виглядає і слідкує за цим, але ж ніхто не молодіє. На що ця жінка розраховує, я просто не знаю, чи вона взагалі про таке не думає.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.
Підтримай українськомовний контент.